Аграрії Івано-Франківської М Т Г збирають сою. Рясний урожай цієї бобової культури дозрів у Радчі, Тисменичанах та Добровлянах на загальній площі понад сімдесят сім гектарів. Урожайність в Добровлянах близько три тонни з гектара. Сільгоспвиробників порадувала якість зерна.
По показниках ми робили попередні аналізи, то лабораторія показала досить гарні показники. Білок високий, порядка сорок два і шість на вологу речовину, олійність теж висока. Ну, процедура, як і по всіх зернових і бобових культурах, спочатку необхідно досушити, дочистити, а далі вже будемо дивитися, куди реалізувати по кращій ціні.
Раніше земельна ділянка між селами Добровляни та Узин тривалий час пустувала, своєчасно не оброблялася, відтак була абсолютно занедбана. І це непокоїло місцевих селян.
Особливо цей час, час війни, земля повинна давати урожай, бо люди хочуть їсти, і продукцію треба обов'язково вирощувати з гріхом, коли поле заростає бур'янами, заростає лісом і не дає віддачі. Це дуже великий гріх. І те, що зараз обробляється, ми маємо тут наше івано-франківське підприємство, це радує, що все-таки зробили, і щоб якось підтримати ті села. І, ну, і звичайно, є і свої місцеві фермери, які вносять дуже великий вклад у соціальний розвиток населених пунктів. Ну і, звичайно, що продукція повинна бути.
Наступного року на комунальних землях аграрії мають намір збільшити посівні площі, в тому числі за рахунок орендних паїв, що належать сільським громадам. Люди матимуть відповідний зиск в грошовому еквіваленті.
З наступного року ми вже беремо людей паї, будемо їх обробляти, люди будуть отримувати гроші за свій пай, будуть знати, що це комунальне підприємство, що це місцеве підприємство. Є хороший колектив, який вирощує урожай. Цього року три культури – це соя, це вона йде на експорт, це соняшник і гречка. Тобто у селі Радча зробити парники, ми над цим працюємо, щоб також була зелень.
Далі комбайни Івано-Франківськ-Агро увійдуть у загінки на околицях Радчі та Тисменичан. Там необхідно обмолотити сою на шістдесяти шести гектарах. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.